Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати, що мені попало, що до мене в руки попало. Це такий от оригінальний адаптер, pipe adapter, який називається Starlink. От. З однієї сторони вставляється сам Starlink нога, а з цієї сторони тут доволі під універсальні розміри можна зафіксувати на будь-яку трубу. Фіксується за допомогою таких шпильок різьбових. Вони тут раз, два, в трьох місцях фіксуються. І ці шпильки є в комплекті. От, як бачите, вони є коротші і довші, і також шестигранний ключик також є в комплекті. Ось така штука від Ілона Макса. Цікаво потримати в руках щось таке цікаве. Хоча, ну, якщо так розібратись, да, то, е, металева деталь, яку можна зробити в нас в Україні. От, але це все там, типу, сертифіковано, круто, модно і цікаво. От. Такі от девайси є. Просто у відео, ну, вирішив показати вам, розказати, що ще є для Старлінків. Всім гарного дня і до зв'язку.